Мене звати Максим. І сьогодні ми будемо грати в GRAN TURISMO Sport, як я й обіцяв. Друзі, потім я покажу свій аккаунт. Зараз ми будемо грати на моїй дуже поганій тачці. Це не найгірша тачка, але посередині. Потім я вам покажу свій аккаунт, і ми будемо навіть сьогодні грати у чемпіонаті. Зачекайте. Так, друзі, отак от. Дивіться, ну це прям easy каточка вообще, тому що це Sunday Cup, тут все дуже легко, тому що тут одні дорожні, дорожні тачки, і дорожня тачка, по, по як вважає це Gran Turismo сім, це ну просто там Dodge, просто там Lamborghini Huracan, блін. До речі, в мене є Lamborghini Huracan, можу нам вам потім показати. Ну, чотири передачі. Не дуже прям так класно, я вам скажу. Ну все, ми на першому місці. Пройшло тридцять шість секунд, щоб ви розуміли. Ну, ця тачка чому погана? Тому що вона еле-еле до двохсот кілометрів на годину доїжджає. Подивіться, ну що це таке? <laughs> Це я її затюнгував просто, що вона так круто виглядає. Я маю на увазі зовнішній вигляд затюнгував, а не те, що <clears throat> не мотор, нічого я там затюнгував, просто її покрасив, там поставив ці штуки, спойлери, диски, ну ось тобі професіональна тачка, яка навіть до двохсот кілометрів на годину не доїжджає. На все, в принципі, п'ять тисяч доларів наших. Все, друзі, фініш. Чого тут на російській? Тому що на англійській нема, а на російській, а російською більш сильно розумію. Так, ну давайте, до речі, вітаю вас з Великоднем. Премія за акуратність. Так, друзі, я найакуратніший водій, я вам скажу. В лапках. Так, добре, давайте ще останню каточку на цій карті. Я хочу десять тисяч зробити. І сьогодні ми купимо Mitsubishi Lancer. Будемо намагатися заробити на неї. І затюнгуємо її. Коротше, буде сьогодні класний день, тож підписуйтесь, ставте колокольчик, щоб не пропускати нові відео. І ми починаємо. Ми вже почали, точніше. Так, ну дивіться, як, яка це easy просто. Ми найакуратніші люди, друзі. Дивіться. Опа. Я навіть до, до машин не касаюся. Взагалі, тільки шинами до цього, до підлоги касаюся і все. В принципі, більше нічого. Давайте отак оце більш там стресово буде зараз. Там нічого не їде, ні, там нічого не їде. Ну, крім Сузуки. Ай-яй-яй. Не буде мені ніякої премії за акуратність, друзі.
Ой-ой-ой-ой-ой. Я най... найобережніший водій, друзі. Ну, ви б бачили, як я підрізаю на Ламборгіні, потім вам покажу, як це жорстко виглядає. Я їх просто збиваю на інший, на інший кінець світу. Ні, ну це вже easy, я тут навіть газануть не... Я тут навіть газ, е, газануть не буду, дивіться, я сам докочусь до фінішу. От. Я зараз просто не газую, дивіться, от. Я не, нічого не нажимаю. Ай-яй-яй-яй, ні, я краще буду газануть. Не-не-не-не-не-не-не, куда ти їдеш, куда ти їдеш? Все. Ох, я думав, що ми на другому. Бо там він трошечки задів мене. Де моя премія за кур... Опа, ча. Все, вісімнадцять тисяч є, а ланчер коштує, зараз подивимось, скільки він коштує. Зараз я вам, до речі, покажу мій аккаунт. Там в мене Бугаті є золота взагалі. Я не професіонал, звісно, але все одно. До речі, це вже сто років пройшло, я знову граю на приставці. Бо я тільки на телефоні огляди будинків знімаю. Ну і як я роблю квартири, звісно. Якщо це відео набере, е, давайте тридцять переглядів і п'ять, ні, і два лайки, <laughs> давайте так, то я зніму другу частину і зніму, як зробити квартиру в будинку серії Б П шість, двохкімнатну квартиру вже. Так, траса міра. Так, стоп, учебний центр. Автолегенди. А де взагалі я вже забув, якщо чесно. Я давно вже не грав. Кафе. А де можна тачку купити? А, во, бренд центрум. Гранд центрум. Чи я там не пам'ятаю вже, як він називається. Так, Азія і Mitsubishi Lancer. Mitsubishi Motors, точніше. Так. А, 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 ну шістдесят тисяч. Ми отакі от покупати не будемо, друзі, сьогодні. І такі от тим більше. У мене, до речі, тільки найстаріші пам'ятають GRAN TURISMO Sport. Я в нього грав, грав з самого дитинства, але я його видалив. Ну, і там була отака от тачка, там ще були ці тачки, можна було безкоштовно їхати на любих тачках. Ну, там їх тільки дев'ять було, і одна з них це була отака от Mitsubishi. Але ми будемо купувати. А, вона вже в мене є, друзі, щоб ви розуміли.
Тільки я хочу її зробити сірою. До речі, все, друзі. Її навіть купувати не треба, бо в мене вона вже є. Боже мій. Зараз обнулимо весь тюнінг, тому що я, мабуть, її вже там затюнінгував, я не пам'ятаю. Так, гараж. Зараз вам, до речі, покажу всі мої тачки. Ну, не всі мої тачки, звісно. Я вам просто їх покажу, скільки в мене машин. Так, змініть машину. Ну ось, в принципі, всі мої машини. Ось та сама Бугаті. Я навіть можу докази, ось. Така от вона. Скажіть, красивенька, просто і салончик такий, муа! Така от золота, вообще клас. Так, ну давайте вже шукати тоді Mitsubishi. Де тут Mitsubishi? Боже мій, мені там кіт виламав. А, ось Mitsubishi. Тільки ми її зараз переробимо. Ми її зараз переробимо. Друзі, переробимо ми її. Так, добре. Ага. Так от. Та-та-та-та-ра-та-ра-та-та. Та-та-та. Так. Угу. Так. Стоп, зачекайте, що відбувається? Я пу-пу-пу-пу-пу ввів. І що відбувається? А, все, боже. Друзі, я поняв, що відбувається. Подождите, сохранение стиля. Боже мій, я не то натиснув. Зараз будемо ще сто років чекати. Пф, що це таке? Все, друзі, нарешті. Ой, не нарешті. Все, друзі, тепер вже точно нарешті. Ох. Ну, така от Mitsubishi Lancer. Я хочу її зробити сірою. Чи коричневою, я не знаю. Давайте якось зробимо. Можна її чорною зробити. Ще я дуже часто бачив, що червоні. Ні, червоні я взагалі не бачу, якщо <laughs> чесно. Так. Я ще хочу спойлер такий гігантський видалити, тому що він якийсь не списується. Я хочу дорожню зробити версію. Будемо навіть кататися по городу, якщо ви хочете. Так.
Ти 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 пі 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 пурі пі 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 пю пю пірі пю. Пірі. А ні, зачекайте. Боже мій, що я роблю? А, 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 а. Давай. Так, в мене є ідея, так. Номер. Номерний знак. Номерний знак. Блін, да тут тільки цей. Тут тільки російське. Так. А номер. Номер. Боже мій, тут тільки російське. Чого тут тільки російське? Може, воно рахується як номер? Чи не, а не, не номер, а номер. Ну, давайте оце от поклеїмо. Так, стоп. Що за нафіг? Так, стоп. Я нічого не розумію. Як видалити? О, отак от, окей. Так, ну в принципі все. Можна окна якось поміняти чи ні? А, це типу наліпки на окна, ні. Ні, номер нам не потрібен. Так, ну в принципі все. Yes, yes. Так, добре. Стоп, а я що? А, все, ось. Так, добре. Ем... Ні, давайте просто. Без носа, без нічого. Просто зараз робимо дорожню тачку. Так, а що це у нас таке? Ось? Ні, нам таке не потрібно. Боже мій, навіщо я це все тоді покупав? Слухайте, отаке от можна. Во, отак от, до речі.
Так. Хоча ні, давайте все-таки ні, я не стримуюсь. От так от. Так, ну все, в принципі, дорожня тачка готова, хоча. Давайте якісь дорожні ще диски поставимо. О, там були, там були, там були. От такі. Такі не раз бачив на Mitsubishi. Так. Так. Так, ну все, в принципі, зберігаємо. Тут-тут-тут-тут-тут-тут. Боже мій. Коротше, друзі, всім до побачення. Опа! Я вас не обманю. Так. Я вас обманю. Я вас. Я вам збрехав. Так, добре, друзі, давайте вже тоді починати наш чемпіонат. Так, добре, друзі, починаємо. Зараз ми зайдемо на якийсь рандомний легкий чемпіонат, де можна буде кататися на нашій Mitsubishi. Боже мій, та стань, тупа камера. О, все. Ох, треба буде це вирізати. Е, так, е, друзі, м, давайте, мабуть, чемпіонат Токіо. Що це за чемпіонат такий от? А можна взяти моє Mitsubishi Lancer, будь ласочка, thank you. Так, а тут? Тут теж можна брати, да? Да. А тут вже не можна, бо це чемпіонат Франції. Так, ну, в принципі, давайте оце от Токіо. Хоча ні, ні, ні. Давайте потім зіграємо. На- Давай, зараз я вам хочу показати, як я жорстко їх підрізаю на своїм бронірованій хеллоуінській тачці. Токіо. Чемпіонат Токіо. Боже мій, ще сто років буде завантажуватись. Ні, друзі, всім до побачення. Хопа! Знову вас надурив. Погнали. Жорсткий чемпіонат. Так, все, друзі, починаємо. Я буду дуже голосно казати, подивіться просто. Який розгон. Опа, дивіться, дивіться. Памс. Памс. Дивіться, дивіться, дивіться. Опача. Хто сказав, що я обережний водій, друзі? Я вам казав на початку. Хопача.
Пам-пам. Це для мене як цей, як бомбардіро крокодило. Хопа. Пам. Отак от. Ой-ой-ой, блін. Опа, а я, до речі, цей, я не пострадав. А він, до речі, дуже сильно пострадав там. О, д- ви бачили, я ледь в нього не врізався. Все, мінус Тойота. На мінус Тойота. Так, друзі. Блін, а в мене що, телефон розряджається. Так, друзі, друга частина буде потім. Вибачте, будь ласочка.